Перед вами три безкаркасних крісла Йоко. Приїхали нам новинки в магазин. Дуже прикольна модель, показую, як розкладається. Габарит у крісла всього-навсього сто на п'ятдесят сантиметрів і має регульовану спинку. Дивіться. Ось так сідаєте в нього. О, і можете відрегулювати собі спинку вище або нижче, прямо під час сидіння. Таким чином, ви, е, або повністю відпочиваєте, або сидите, наприклад, дивитесь телевізор. Моделька насправді дуже зручна, має зйомні чохли, витримує навантаження до ста двадцяти кілограмів на одне таке місце. І, як бачите, вона повністю компактно складається в таку, такий невеликий прямокутничок цеглинку. Також ці крісла можна між собою з'єднувати і робити один великий диван. Тут є такі з'єднувачі і аналогічні з'єднувачі є на іншій частинці. Тобто ви можете їх ставити, е, в ряд скільки, скільки потрібно. І є ще штучка така. Зараз покажу. На оце середнє крісло, на-, на-, наприклад, якщо ви їх купили три штуки, середнє ви можете використовувати як столик. У нас є така столешня. Використовувати її як столик. Сісти зліва, справа і собі спокійно відпочивати, дивитися телевізор. Дуже прикольна модель. Чохол зйомний. Доставка по Україні безкоштовна, вартість від шести тисяч гривень, в залежності від тканини. Більше про крісло Йоко можете побачити на сайті soloha.ua, в описі до відео телефончик для зв'язку. Як бачите, є моделі в наявності.